Пожалуйста, я хочу ответить, я председатель комитета женщин, вдов инвалидов Великой Отечественной войны в нашем районе. Мне хотелось бы узнать, впереди двадцать восьмого октября будет семьдесят лет освобождения Украины. Как будем его праздновать и какое будет организовано мероприятие в нашем районе, не в центре, а в нашем районе для этих людей, которые еще живы, которые воевали, и вдовы, которые до сих пор ждут своих мужей с войны по девяносто девяносто пять лет. Какая будет им помощь?
Я думаю, що в тій ситуації, в якій знаходиться зараз Україна, значить, і ситуація, яка на сході України, знаєте, ну не дуже морально щось сильно там празднувати. Я думаю, що найбільший праздник буде, якщо ми підтримаємо наших бійців, ми вже цим займаємося. Зберемо, ми вже е, запросили, що їм треба? Їм треба, я вам скажу, що тепла одежа, хороша обув, значить, і так далі. І ми цим займаємося. Я думаю, що це найкраще буде відповідь на ваше запитання. А празднувати тоді буде, коли в нас буде, ну, звичайно, ми якийсь буде скромний, значить, квіти будуть покладені, так, але феєрверків, мітингів, значить, там іще чогось, там, якихось парадів, я вважаю, на сьогоднішній день це аморально проводити. Лучше ці гроші потратити на обороноздатність, допомогти нашим хлопцям там на Сході.